Доброго дня.
Трохи про сучасне, багато про далеке минуле і ще більше про плани на майбутнє. Так можна коротко охарактеризувати заяви прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана за підсумками року його урядування. Були у його заявах і неточності, зокрема про боротьбу з корупцією.
Про закони.
Те, що створена сьогодні вся законодавча база для боротьби з корупцією, вважаю, що це дуже серйозний крок вперед.
Це не зовсім так. Ухвалені ще не всі необхідні закони. Наприклад, антикорупційне бюро досі не має права проводити операції під прикриттям, прослуховувати телефонні розмови, перехоплювати повідомлення тощо.
Про антикорупційні органи.
чотирнадцятого року, то можливо сказати, ми побудували всю з вами інфраструктуру ефективної боротьби з корупцією. НАЗК, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура. Найближчим часом буде реформа судової системи в цій сфері теж.
Для ефективної боротьби з корупцією не вистачає ключового елементу – антикорупційних судів. Новий закон про судоустрій, ухвалений ще торік, передбачає створення Вищого антикорупційного суду. Для цього потрібно ухвалити окремий закон. Згідно з меморандумом з ем ве еф, зробити це повинні протягом наступних двох місяців. Немає прогресу і в створенні служби фінансових розслідувань. Також повноцінно не працює реєстр електронних декларацій.
Про початок боротьби з корупцією.
За багато років Україна мала величезні виклики щодо корупції, але ніхто не наважувався з цим боротися. Зараз вважаю, що розпочалась боротьба.
Боротьба з корупцією за новою влади розпочалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році ухваленням ключового закону про запобігання корупції. Однак в цьому році парламент дещо погіршив закон, змусивши антикорупційні громадські організації теж подавати електронні декларації. В Є С розкритикували ці поправки і назвали їх тиском на антикорупційні організації.
Про приховування статків.
Це абсолютно неадекватно, це абсолютно нечесно і це принизливо, коли політик в Україні намагається приховати свої статки, свій спосіб життя, хороми, в яких вони там живуть і так далі.
Згідно з розслідуванням Радіо Свободи, сам прем'єр мешкає в квартирі в елітному кварталі Новопечерської лаври у центрі Києва, яка оформлена на його тещу, пенсіонерку з Вінниці. Згідно з реєстром майнових прав, вона має дві квартири. Натомість у декларації прем'єра зазначено, що своєї нерухомості у нього немає. Прем'єр має рацію, коли говорить, що в Україні створені головні органи для боротьби з корупцією. Однак не всі. Попри заяви прем'єра, країна потребує ще низки законодавчих змін для ефективної та незалежної роботи антикорупційних органів.